Це молебень розіслання місії. Він важливий тим, що от отець абсолютно все вірно каже, що Господь обирає собі людей, що мільйони людей зараз взагалі цим не займаються, їм не цікаві ні ці реколекції, ні ці заняття, ні все. А, а як, оскільки ви тут є, значить, дійсно посеред сотні мільйонів людей вас Господь зібрав, щоб ви от фактично, ну, Господі, там одна з цього Житомира, одна з Корчака, одна з Гришківець, одна вообще непонятно откуда там на всю Одесскую область единственная. Вот. І нам здається, що ці події різні, це залежить від оцих людей, які там в міру, мирських. Повірте, від них одні проблеми у всіх. От. Вони тільки горе роблять друг другу, тому що Бога не знають. От. Якщо ви вирішили провести цей час з Господом, і ви відчули це натхнення, то оцим останнім благословенням, останнім цим молебнем, власне, його мета, щоб дати вам благословення на подальше життя. І що хочу вам <clears throat> сказати, не дивіться на людей взагалі. От. Для мене особисто, серйозно, мені все одно, хто куди йде, куди біжить, там, в які там організації вступає, в які партії, там, і ще якісь там, ну, взагалі не колихає. У мене своя є місія. Моя місія – розвивати церкву, насаждати церкву, взращувати церкву і, і працювати на Ісуса Христа. Це мій роботодатель. Все. Інших отрікаюся во ім'я Отця і Сина і Святого Духа, вони мені не потрібні. Тому що Господь Ісус Христос. Другий ступінь християнського втаємничення дорослих вже провів вас через біблійні читання, через ці реколекції, через історію виходу з Єгипта. От, куди ми в гріховності потрапили, і Бог виводить свій нарід, і тут почалося все з неволі, ну, от, з рабства, в якому ми живемо, гріх поневолі дуже сильно, він дуже ліпкий. Святий Жан Віаней, завтра буде його спомин, він казав, що подивіться гріх, яка це зараза, що Ісус на хресті помер, пророки пророкували, не помагає. Апостоли на мучеництво йшли, стільки проповіді, стільки всього, гріх все рівно в нас сидить. Геть після хрещення, хоч ми там і говоримо, хрещення змиває всі гріхи, але по факту нічого нікуди не змивається. Все продовжується далі. Да, благодать присутня, все Бог виводить, все, але хрещення не дає спасіння, як оказується. Тобто всі пройшли через море Червоне, але до обітованої землі не всі дійшли, як оказалось. Тобто бути охрещеним це ні про що не говорить. І тому ви зараз робите катехуменат, деутерокатехуменат дорослих, повторний катехуменат, щоб ви реально пройшли хрестильну е, підготовку вже постфактум, після хрещення. Тому що хрестили нас в дитинстві, тому ми зараз розвиваємо своє хрещення, щоб краще себе подарити Богові. От. І пройшовши ці дуже серйозні теми, що Бог визволяє, що Бог з нами кличе, посилає, бореться і так далі, ми відріклися ідолів єгипетських, всіх благ єгипетських. Ви мали б вже зараз, пройшовши другий ступінь християнського втаємничення, воцерковлення дорослих, вже побачити, що ви не гастрономічні люди, що ваше життя не на рівні шлунку знаходиться, ваше життя вже, як би сказати, ви підноситесь до духовного. І все. Я вас запрошую, щоб ви визнали, ну, ви це робили на першому ступені, визнавали Ісуса Господом і Спасителем на четвертий день. А зараз ви вже більш підготовлені, щоб ви посвятилися служінню Ісусу Христу, тому що ви отримали більше кваліфікації. От серйозно, я, ну, беріть приклад з нас, з отця Лаврентія, з мене там грішного, з інших там людей, що е, фактично на даний момент я не займаю, у мене немає ніяких домашніх справ, у мене нет ні сім'ї, у мене нема дома, ну, я, как бы сказать, бездомний. Ну, то есть я все це залишив, мені це не інтересно вообще. Мені цікаво розвинути церкву, щоб наш костьол був гарніший, славніший, щоб спільнота була крепша, щоб люди були більш обізнані, більш начитані, в Бозі закорінені, щоб вони були помолені, щоб все було до ладу, щоб, щоб не було похабно зроблена робота в костьолі. От іноді, ну, ми, священники, завжди одне за одним доділуємо всякі недоділки. Що я доробляв за кимось чиїсь недоділки, хтось прийде за, після мене, буде за мною мої виправляти там помилки, які там різні є там, в душпастерстві, в господарчих справах і все. Але ми все рівно займаємося справами Ісуса Христа. Все. Це моє бажання. Я не хочу, мені отвращення до цього світу. Я хочу служити Ісусу Христу. От колись, це теж, ви маєте, коли я чув, я пам'ятаю дуже яскраво цей момент, якось сидів в костьолі Святого Олександра, і там було якесь зібрання таке, а я тільки почав ходити до костьола, і там зібралися різні католики і говорили на тему стану католицької церкви. Це, може, був рік, може, дев'яносто п'ятий чи шостий, шостий, не знаю. І говорили, от, дивіться, там тема торкнулася, зокрема, там, музики церковної. Вон в православних які хори гарні, там протестанти взагалі дуже там не все розвинуто, все грає, співає, там повно всього. В нас нічого немає. Коротше, це було таке марудіння, загальне нарікання на, на те, що Как бы не развивается церковь. Я говорю, а як церковь может развиваться? Ну хорошо, не вистачає музики, сделаем. Какие проблемы? Пожалуйста. Вот. А хто це буде робити? Ну хто? Я? А хто? Що є хтось ще інший, я не знаю. Хто мо-, хто? <laughs> Все, і пішло-поїхало. Ви розумієте, а потім, наприклад, в семінарії, я поступив в семінарію, жодного викладача місцевого, всі приїжджі. Польща, ну і там інші там. Ну так, хорошо. Ну що зробити, щоб були свої викладачі місцеві? Кого треба, чиї кваліфікації підвищити, щоб підвищити авторитет церкви Ісуса Христа? Естественно ж, себе треба. Все, задача понятная. Еду к епископу, говорю, я хочу учиться. Чего? Потому что преподавателей в семинарии нет. Все, захистив докторську дисертацію, теперь преподаю. Вже з дві тисячі восьмого року, вже шістнадцять років. Значить, треба себе взяти і себе вивчити, себе освятити, себе підготувати, себе направити. Не дивитися, що там інші роблять. Хочуть вони, не хочуть, як вони це роблять. Яка різниця? Хай кожен займається там чим хоче. Моє діло, не зупиняючись, перти за Ісусом на пролом. І все рівно, хто мені там по ногам б'є, чи там за руки мене тримає, чи за одежку мене скубає, там не дає мені. Так буду б... <laughs> Мені все одно, серйозно. Хочете, не хочете, будете там допомагати, не будете, мені все одно. Я бігти буду. Це моє рішення. От у вас повинна бути така сама настанова. Ідуть, не йдуть, чимось там іншим займаються, там, якимись там ділами світськими, там, державними. Повірте, в державі і у різних політиків у них своїх проповідників во скільки. Спічрайтерів, які їм пишуть там промови, там, у них там своя музика, свої праздники якісь непонятні. У них своїх проповідників достатньо. Хто Ісуса буде нести? У мене таке питання. Хто буде вступатися іменно за Ісуса, і строго за Ісуса, і не за що інше. Строго за Ісуса Христа. Хто буде церкву ставити на, на рівень? Хто буде займатися євангелізаціями? Хто буде займатися шити церковний одяг, а не там шмотки на продаж? Хто буде церковний огород сапати, а не свій? От повірте, у нас от в Гришківці в огороді работает одна женщина на все село, Лена. Ну, и Оксана там еще цветочки ставит. Все. Один человек, пять тысяч населения. Пять тисяч населення і одна жінка, і то новонавернена, вона тільки рік як посповідалася. Я поражаюсь, думаю, що ви від Бога хочете? Ви ж кончені егоїсти, у вас дома все в порядку, ви тільки в костьолі срач. Ну як таке може бути? Це нереально ничего, это ничего не будет, какое благословение. Обнаглевшие люди вообще, у всех заборы дома, смотрю, еду по селу, все шикарно, возле костела ни хрена нет. <laughs> Заростає все якимось там. Дядя Льоня онкологією хворий, приходить і стриже э, этот Янович наш бедный. Э, Траву стриже. Один дядька на, на, на ціле село, п'ять тисяч населення. Какое благословение цьому селу? Оно прогнившее, конченое село эгоистическое, пропившее водкой свои мозги и все остальное. Хочете вживати алкоголь, вживайте, я не буду вживати. Чого? Такий мій вибір, я так хочу. Я посвятив своє життя Ісусу Христу, все, не зупиняйте мене, і так не вийде цього нічого. Не вийде. Це не вийде. Чому? Тому що <laughs> все, я свій вибір зробив, я зрозумів, що Бог покликав мене, і це мені лягло на душу. Я не хочу ніякими іншими справами займатися. Вважайте мене фанатиком релігіозним, там, сектантом, сумасшедшим, дурником, ким угодно. Все. І повірте, в мене було багато знайомих, яких я, ну, так сказати, полюбив дуже, симпатизували ми все. Вони відпали як шелупонь, тому що вони не в ту сторону їдуть. Дуже прикро мені було прощатися з людьми, які не хочуть йти за Ісусом. Я би дуже хотів, щоб вони йшли за Ісусом, дуже хотів, щоб вони були до помочі, дуже хотів, щоб вони були цілим серцем посвячені. Вони посвячуються модам, спа-салонам, манікюрами, парфюмерією, масажами, соляріями, курортами, то в Єгипет їздять, то ще кудись. То отстой. На мене це все, я говорю, общения не буде, закончений разговор. Нема з ким говорити, там пустота просто. Ну, <laughs> обертка від цукерки, там нічого нема більше. І повірте, в це все люди вкладають величезні кошти, тисячі гривень на це йде. Понимаете? І без зазріння совісті люди посвячують своє життя Єгипту. Єгипет розвивають всіма своїми силами. Ми хочемо, ми всіми своїми християнськими силами, всіми своїми єврейськими силами. Ми розбудовуємо Єгипет, тому що там є наші ідоли, там наша гординя, там наше величие, там наше благополуччя, там наші гроші, там наше все. От ви, які перейшли другий ступінь християнського втаємничення, вас Бог тайну вам відкрив. Ви вже повинні якби прозрівати потихоньку. Часу там у нас мало, а роботи безліч. От тому я вас запрошую, щоб ви оцей, якби, от Катя мені подобається, дівчинка в нас є ця наша. Вона завжди, як тільки приходить, вона каже: отець, чим я можу бути корисна? Все, одна розмова. Чим я можу послужити? Одна мова. Я кажу, ну пойдем цветы посадим. Хорошо. Чим я можу служити? Кажу, ну давай пойдем в классе поприбираем. У меня знову вот один припев у нее. Чим я можу послужити? А потом спрашивает, а якщо Бог кличе до монастиря, а вона новонавернена, ніхто сім'я не ходить в костел, а я буду замуж выходить, я сильно Бога обижу? Кажу, да.
Сильно Бога обидиш. Бог сподівається на те, що люди будуть служити, а люди, як би сказати, вітаміни від Бога взяли і витратили їх на себе. Як не стыдно. Це позор. Бог тобі здоров'я дав для чого? Для того, щоб ти гординю свою розвивав? Ні. А для чого? Для служення. Чим я можу послужити тобі, Господи? Для цього е, нам показано було вся ця гидота єгипетська, вся ця гординя, зневолення, як важко це все, з гріхами це, яка мука з цього всього виходити. І для цього ви зараз будете отримувати це благословення, щоб ви не боялися йти за Господом. Це чудова дорога. Там не дивіться взагалі, хто куди йде, там, хто чим займається. Да, трошки це трепе нерви, тому що, ну, розумієш, що то провалюється оце всю якусь яму і безвихідь. От, я приношу до одного чоловіка причастя, ну, дід уже життя прожив, там все, типу, вважається, там католицька якась там сім'я. Мені про колбасу розказує. У Радянському Союзі був тільки один чи два види колбаси, зараз більше, зараз краще. Господи помилуй. Дожиться до вісімдесяти лет, только що на язик поклав тіло Христа, он мені про різновиди колбаси розказує. Я просто поражаюсь чоловіку. Думаю, боже, я говорю, так а дети ваши в костеле? Ну, не, вони не, а внуки не, а правнуки нет. Именно так оно и есть. От именно тому в тебе нікого і не буде, тому що коли ти приймаєш причастя, ти думаєш, що зараз більше різновидів колбаси. Це труха, <laughs> взагалі нічого. Трухлявий пеньок старий, прожив всю жизнь і нічого не понял. І ще, як би сказати, десь є там в сознании, що вони типу віруючі католики. Ну, не пахнет этой верой вообще, в принципе. Я даже думаю, ви можете це причастя туди вишкребати з цього рота якось там. <laughs> На що він його прийняв? І так не вірить. І так не вірить. От. Для цього ми сьогодні займаємось важливою справою. Розвиваємо катехуменат, деутерокатехуменат, повторний катехуменат дорослих, щоб ви от такого, приймаючи причастя, не про колбасу думали, скільки є різновидів і як нажертися знову, а щоб у вас взагалі система цінностей помінялася. І я вас запрошую, не розмінюйте своє здоров'я, колись навіть членам руху «Світло життя» говорив, ви зайнялись політикою, і ви із, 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 виженете спосеред себе Духа Святого. І потім вони говорять, дзвонить мені дієцезіальна пара, отець в русі занепад, ніхто, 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 ніхто не хоче нікуди їхати, ніхто не хоче молитися, зустрічатися, болото перетворилося. Я говорю, правильно, а хто його розвів, це болото? Ви ж поміняли Ісуса на політику. Ви ж крест поміняли на державні знаки якісь там непонятні. Да буде кому з прапором бігати, не переживайте, чи з червоним, чи з жовто-блакитним, чи там ще з якимось. Яка разниця, хто з крестом ходити буде? Хто буде ходити з Ісусом?
Знайдуться і юристи, і всякі там конституції, і все. Хто буде Біблію людям нести? Слово Боже. І з іншої сторони, приходжу до бабушки нашої одної, вона говорить, от навколо мене штунди живуть. Я до них приходжу, дідушка мені Біблію читає. Я, каже, була зір потеряла, і він мені Біблію читав. А сама, не, не, ну, понимаете, вот, вроде бы штунда, думаю, Господи, і в них є якось розположеність до Господа, а наші якось так все з'їхало в якусь яму. От, не можна Ісуса ні на що міняти. Ми не займаємося справами Єгипта. Ми займаємося справами Царствія Божого, це зовсім інший простір, зовсім інші справи. Я не покликаний в цей світ, як християнин, займатися справами е, всякими там непонятними. Я покликаний в цей світ розвивати Царствіє Боже, насаждати церкву, щоб люди до покаяння прийшли, щоб церкви не запустівали. Ось для цього Бог вам дає новий етап вашої християнської зрілості, дає вам нову, нове наповнення, щоб ви посвятили своє життя Ісусу Христу в повне служіння. Це надзвичайно важливо. Як би вас Бог забрав з цього світу. Ну, от. Є таке у нас там твердження, що від хрещення християнин не належить собі, але належить церкві. От. От наша місія, так як Ісуса, проповідувати Царствіє Боже. Тобто, вчора я, я їздив по, там на Корнилівці був у хворих, у нас ось такий пан Вілік, дідусь, який там пам'ятає ще царя Гороха, там і всіх ксьондзів, які ще в п'ятдесятих роках тут були і так далі. Інвалід без ноги, без однієї. І він мені говорить, отець, до мене перестали люди приходити, я сам. За ним ухажує алкоголік один Володя, колишній там афганець військовий, п'є горілку, і вони живуть вдвох, тому що дід не може за собою поухажувати, той хоч і п'яний, але ухажує за дідом. І дофіга католиків в селі і в Бердичеві, а за дедом ухаживает алкоголік Володя. А куча католицького населення, все модные, там какие-то ружанцы, Матка Божия, Бердичевская, что-то там гонят какую-то чушь, несут какой-то набожный бред. Но, а дед сидит, блин, в засранной инвалидной коляске, хата запущена, не білена. І вообще, говорить, до мене не ходять люди. По-польськи моляться, говорить, я вже навіть по-українськи не знаю. Якщо, якщо я до вас молодь привезу, хай молодь з вами молиться. Ну да, тільки вони будуть українською, я по-польськи, бо я вже не знаю як. Мене як навчила бабця, от так он так і все. В семінарі він вчився в Ризі, потім його по состоянню здоров'я звідти Типа, усунули, але <laughs> живе досі. А всі його там однокурсники давно в гробу лежать. А він все не, не одружився. Живе сам. Розумієте? Вот я подумав, вот эта католическая церковь у нас шикарная вообще в Бердичеве. Все такие набожные, всюду так все хорошо, а дед сидит, э, <laughs> гниет заживо. Такі ногті повиростали, нема кому поскубати, все це. Ну, от колись в Гришківцях, в селі, в парафії нагримав там, нагримав по поводу, щоб цього дедушка провідав. Нічого не помінялося. Ніхто туди не ходить. Одинокий дід. От. І він мені чимось нагадує якихось священників стар, з такої старої, старої формації, ще таких от з п'ятдесятих, шістдесятих років. На пам'ять знає всю історію, хто коли приїхав, які книжка, ну, коротше, мемуари треба діду писати. Як ця церква розвивалась тут при совєтах, він все знає, все пам'ятає, все, хто де сидів, хто куди їздив. Він був міністрантом ще далеко до Амброзія, до цього Міцкевича, до цих всіх ще, ще з якихось він там з п'ятдесятого року чи з п'ятдесят третього він служив міністрантом уже у ксьондза тут. З тюрм приїжджали ці ксьондзи там звідкись, і він їм допомагав все. Запущений дід, закинутий. От. Для цього, які б там скупчення цих людей не були в цих наших паломництвах, і ці там корони золоті на ці фігурки, і там ці ікони, і вся інша там непонятно що. Вот пока такой дед сидит неухоженный, грош цена католической церкви вообще, это ни о чем. Это не церковь, это рассадник религиозного маразму. Ніякого служіння немає. Місія, кого послати? Да ніхто не хоче. Кожен сам по собі там що-то. От. Я розумію, чому це. Тому що немає формації християнської. От такої глибинної, хорошої, хрестильної формації нема. В зв'язку з цим є ви на своєму місці. От, щоб ви вже, пройшовши ці етапи, щоб ви побачили ці всі справи і потихонечку зайнялись такими божественними справами, щоб бачили і потихесеньку посвятились Ісусу. Цим е, мирським всяким ділам, ще раз вам хочу повторити, там своїх працівників вистачає. Меценатів, там, супермаркетів, рекламодателей, жертводателей, там знайдеться. От, торгов, торговців зброєю, там, все буде, якщо захочеш чорту служити. І все набагато складніше буде, якщо захочеш служити Ісусу Христу. Но треба вибирати Ісуса.
З Єгипта все, до свидания. Вийшли, і я туди не хочу возвращатися, бо там нічого нема. Нічого там нема. Нічого мене тут не тягне, не тримає, мені огида до цього. От, запрошую вас до відваги, щоб ви в радості серця приймали цей новий етап вашого життя, щоб ви не знеохочувались, щоб ви закорінилися в Ісусі Христі, щоб ви Ісусу Христу посвятили своє життя, щоб от це важлива справа. Ви знаєте, я, коли приходить перша п'ятниця і перша субота, от сьогодні я по Гришківцях їздив по хворих, вчора Корнилівка і Осикова. Серйозно, в мене це найважчі дні в місяці. Мені так важко вранці виїхати по хворих, я вам не можу передати. На меня нападает какая-то такая грусть, тоска. Блин, думаю, сейчас опять поеду эти всякие пенсионеры, эти гниющие тела, это все смердит, там такие знеохочені, затуркані, все решта. И заставляю себя: Олег, вставай, ты что, вообще обнаглел, что ли? Вставай, давай, иди. От, все, сів в машину, взяв причастя, поїхав. І від кожного хворого все легше, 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 проїхав всіх, все. Дух повернувся. От. Да, це таке трошки мучительні ці всі заняття, але вони корисні. Не треба себе як переламлювати трошки заради Ісуса Христа. От. Ну, треба комусь цю роботу робити. Одна бабушка мені сьогодні говорить, бідна, я, говорить, еле вас дочекалася, вже в неї був повторний інсульт, завезли її в лікарню, каже, як же ж погано до мене ставились медсестри. Как же ж страшно попадати в Бердичівську лікарню. Всі хочуть грошей. Не даш взятку, ніхто не підійде, не підмиє, сорочку не поміняє. Всім все равно. Думаю, Господи, помилуй, що, що робиться? Ну, ми дуже потрібні. Такі хороші, сформовані католики. Ми дуже потрібні Ісусу Христу. Тому от, приймайте це слово сьогодні, воно дуже потрібне, щоб ви вийшли з цих укладів Єгипту, з усіма всякими там цими ділами, щоб іменно е- посвятили своє життя Ісусу Христу. Хорош служити князю цього світу. Досить всяким там непонятним ідеологіям. Служіть Ісусу Христу. Ось хто потребує найбільше нашої участі. Ісус Христос. Він саме занедбаний в цьому світі. Нікому не потрібен. От. А ви от, не думайте, що вас тут четверо, і тут типу, це нічого не значить. Це дуже багато значить. Це дуже багато значить. І ваше оце життя на світильнику, воно, ви розумієте, якщо одна Лена вот такая может Одна за всю парафію отрабатывать, значит, один человек это немало. Якщо вот ви там одна Оксана способна э, вот эти вот, э, типа, цвіти, красоту робити в костьолі і все решта, значить, від одної людини багато залежить. Якщо одна якась там жінка способна пойти до цього віліка і просто, о, каже, мені много не надо, щоб со мною хтось Здровась Марія помолився, і все, мені більше не треба. Понимаете? Вот. І від однієї людини багато залежить. Я би навіть сказав, що все в цьому житті залежить від якоїсь однієї людини. Від одного мене, від одного тебе, від, от, а потім в результаті за п'ять-десять років ця одна людина з дня на день стільки всякого добра не робить, стільки всякого на, наєвангелізує, напроповідує, насочиняє, на, наремонтує і так далі. Потім в кінці життя виходить, ого, нормально, така вже жменька всяких добродійств. От. Так що візьміть це собі как би, до душі, до серця, от, і вперед, шире шаг.
Богу подяку святий.